Три-чотири тисячі. Таку кількість димових шашок за місяць створюють для військових волонтери «Залізної сотні». Виробництво триває вже два з половиною роки. Голова цієї волонтерської ініціативи Денис Дубов розповідає, на початку важко було знаходити необхідні матеріали. З часом почалось активне виробництво. Адже бійці на фронті потребують їх постійно.
Завдяки димовим шашкам можна робити якісь обманні маневри. Можна витягувати поранених, можна йти на штурми, якщо правильно використовувати. У нас насправді от стільки фідбеків о, від військових, які розповідають свої історії, як їм, їм врятувало життя дими. Деякі я просто не можу розповісти, тому що це, <laughs> ну, вони їх так використовують іноді, що я навіть не знав, що так їх можна використовувати.
На початку Великої війни тих, хто долучався до волонтерської ініціативи, було чимало. Нині ж ситуація з робочими руками у рази гірша. Причини різні. В тому числі і те, що чимало активних волонтерів стали на захист України.
З самого початку у нас було четверо людей. Ну, от саме хто за мною займався димами, це Данило Гончар, Саша Шмалько, Лана е- і Женя тут у нас був. От Женя знайшов собі роботу, якби пішов під, ну, ще в двадцять другому році. Саша Шмалько пішов на фронт з цих четверох волонтерів і нещодавно загинув, нещодавно ми його ховали. Е- Лана досі тут з цих чотирьох. Данило Гончар, він переїхав у Львів і займається справою ще найбільш колорисніше, ніж димові шашки. Багато людей поприходило за цей, за ці два з половиною роки. Е, Хтось, багато з них воює.
Але попит на дими не зменшується. Наразі на виробництві черга за димовими шашками на півтора місяці наперед. А небайдужих людей, які могли б їх виробляти, катастрофічно мало.
Діма ставив фітільки, тут має працювати близько трьох людей. Це от у нас одна людина. Там у нас гіпсовочна, там теж біля трьох людей має працювати. Зараз одна людина. Там, де ви заходили з двору, там цех заливки. Там теж мінімум три людини має працювати, зараз там взагалі нікого немає. Плюс ще одна людина на замісі. Тобто в мене от, ну, ідеально це, щоб близько десяти людей кожного дня, тоді йде процес, тоді робиться багато димів, тоді хлопці отримують багато, вчасно, вчасно отримують на фронт ці дими. Десь три з половиною, три сімсот у нас димів зараз стоїть в черзі. Ну, тобто це наш місяць повноцінної роботи, коли є волонтери. Коли волонтерів немає, це затягуються ці процеси.
Наразі до виготовлення димових шашок по можливості долучаються близько тридцяти людей. Найбільш активні волонтери працюють тут чи не щодня. Дмитро, як і чимало ініціативних криворіжців, намагається поєднувати волонтерську діяльність з основною роботою.
Це у нас от Такі шашки. Хтось їх ріже, нарізає в розмір, хтось заливає димову суміш сюди, хтось готує димову суміш, хтось потім робить пробки із гіпсу, а хтось потім робить уже запал, систему запалювання. І ще взимку ми їх повністю обкатуємо в парафін, щоб герметизувати. Ну і тобто у кожного, у кожного тут є своя спеціалізація.
Коли процес налагоджено щодня, волонтери можуть виготовляти більше сотні димів.
На цьому етапі ми робимо процес заряджання вже майже готової димової шашки. Тут цей наш порох, суха суміш. Ми засипаємо в готові отвори і вставляємо вогнепровідні шнури. Можемо також робити електрозапали, от, але це для інших цілей. Далі нашу суміш ми засипаємо у спеціальні отвори і поверх них вже на іншому етапі буде вставлятися сюди спеціальний матеріал, який буде закривати ці отвори. І шашка вже майже готова, її можна відправляти на фронт.
Попри складнощі та відстань, робить свій внесок у допомогу бійцям сімдесятирічний Анатолій Михайлович.
Ось є міточки у нас такі. А потім шуруп зашуруємо. Потім ми по цю метку заливаємо. Якщо не долили, зараз я буду доливати. Оце ми позаливали. А це вже готові, зараз підуть на сушку. І передаємо далі, далі, далі і гуртом куємо перемогу. А хто як не ми? Одні балакають, другі роблять.
Приходьте, навчимо, покажемо. Запрошують волонтери стати частиною дружнього колективу. Бажаючі приєднатися, можуть звертатися телефоном, який ви бачите на екрані, або ж написати повідомлення Денису Дубову на його сторінці у Фейсбук. Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.